Друзі, всім привіт! Заготовити щавель на зиму – діло нехитре, так як зі щавля починаються всі заготовки, кожна господиня заготовляє за своїм рецептом. І сьогодні я з вами хочу поділитись своїм способом заготовки. Спочатку промиваю щавель, нарізаю його і викладаю у стерилізовані банки. Наповнюю їх щільно. І заливаю кип'ятком, беру дерев'яну паличку, занурюю у банку і таким способом випускаю повітря. Доливаю доверху водою і ставлю у гарячу воду на одну хвилинку. Можна навіть не хвилюватись, чи повистрілюють банки. Таким способом роблю вдруге. І хочу сказати, що з минулого року ще лишилось дві баночки і все нормально. В каструлі з гарячою водою хай постоїть одну хвилинку, щоб банка загрілась і щавель поміняв колір. Тоді перевернути верх дном і накрити рушником і поставити до повного вистигання. От і все. Наш щавель готовий.